Сьогодні у програмі майстер-клас від митця з Франції. Life Press Photo вперше у Чернігові. Завжди з музикою. Спільна історія довжиною у тисячоліття. Тріумф українського кіно. Про це і не тільки дивіться далі. Чернігів приймав фестиваль документального кіно «Культура під час війни». У новому арт-просторі художнього музею Галагана демонструвалося п'ять фільмів.
Вже відбувається переосмислення української культури саме завдяки роботі українських інституцій, які попри війну продовжують свою справу і запускають нові культурні проєкти.
Представлено північ, південь, захід, схід і представлено більше закладів культури з цих регіонів, і не тільки закладів культури, не тільки музеїв, а і мистецьких ініціатив.
Музеї нашого міста пережили російську облогу, деякі стали жертвами військових дій ворога.
Чернігів – найбільше, найпівнічніше місто, яке зустріло ворога і вижило, вистояло, і культура тут теж вистояла і вижила. І знову ж таки на прикладі музею Галагана бачимо, що продовжується активність, відбуваються виставки, приїжджають гості. Тобто це означає, що попри все культура українська живе.
Документальні стрічки також розповідають про підтримку Європейського Союзу української культури в час війни.
Величезні кошти, тобто це мільйони євро, були витрачені саме на те, щоб інституції підтримати, врятувати, врятувати конкретні люд-, конкретних людей, конкретні картини, скульптури, приміщення, відновити їх і дати можливість ці, ці роки пережити.
У рамках фестивалю демонструвалася фотовиставка про захист культурної спадщини в Україні.
На тих стендах це невеличка частина тієї допомоги, яку Аліф надавав саме музеям. І там декілька разів згадується і наш музей, і музей Тарновського, і Національний заповідник Чернігів Стародавній.
Протягом лютого-березня покази фестивальних фільмів пройшли в Києві, Чернігові, Полтаві, Одесі та Львові. У свій другий приїзд до Чернігова французький художник П'єр Берже мав нагоду не тільки продемонструвати свої роботи, а також познайомитись з творчістю наших художників.
J'ai vu les dessins des enfants euh, dans la galerie de l'école des Beaux-Arts.
Я був щасливий побачити роботи дітей, кольорові, яскраві, різні сюжети, різні емоції, різні персонажі.
Ça m'a fait plaisir de voir des dessins d'enfants dans un pays.
Навіть в таких умовах, коли вся країна лишається у тяжкій ситуації, але діти продовжують творити.
Ce sont des dessins d'enfants, il y a du talent, il y a du travail, il y a de la couleur. L'important, c'est pas la qualité, c'est que ce sont des dessins d'enfants dans un pays qui est en difficulté.
Пізнавальним для майбутніх художників став майстер-клас з графічного мистецтва, який залюбки погодився провести наш гість.
Дізнавшись про те, що П'єр Берже буде перебувати з творчим візитом в Чернігові, у мене промайнула думка запросити його до Чернігівської художньої школи для того, щоб він поділився досвідом творчої роботи в сучасних тенденціях і, зокрема, побачив наші методи роботи.
Охочих поспілкуватися з художником ледь вмістила учнівська майстерня.
Це цікаво, це захоплює, це певний обмін досвідом, і діти готові до цього.
Vous allez partir sur la feuille avec une ligne.
Вам треба буде провести першу лінію.
Малюючи першу лінію, П'єр порадив дітям подумати про найдорожче.
C'est votre ligne, donc vous ne faites pas la même ligne que celui d'à côté.
Це ваша власна лінія, це має бути щось своє.
Maintenant, oui.
Це дуже важлива для мене людина, сердечко – це я. І це там, ну, батьки зображені. Ще не дуже домальовано, але там ще буде багато чого іншого.
П'єр Берже вважає, що для досягнення майстерності треба багато малювати, розвивати навички. Сам художник працює від шести до восьми годин протягом доби. Один з його головних меседжів до майбутніх художників.
D'abord de travailler.
Працювати над собою, працювати багато.
Відвідавши майстер-клас, діти відкрили для себе щось цікаве та нове, а також отримали насолоду від результату своєї творчості. Один з найпрестижніших міжнародних конкурсів репортерської фотографії Life Press Photo уперше представляє в Чернігові свою експозицію. Завдяки документальній фотографії світ відкривається по-новому.
Коли дивишся на виставку, це роботи класні, да? І от тоді е, думаєш, ага, і я би так би мог, і я. Тобто не просто виставка, це заряд. Заряд, як для мене, для фоторепортера.
п'ятдесят світлин з різних куточків світу, які можна побачити на виставці в художньому музеї Галагана, демонструють сьогодення, як мирне, так і воєнне. Їх автори – переможці дев'ятого міжнародного конкурсу Life Press Photo.
В конкурсі прийняли фотографи з двадцяти однієї країни світу, біля сотні фотографів.
Кожен з фотохудожників є оригінальним в сюжеті. Тут представлена природа, спорт, мистецтво. Особливі емоції викликають фоторепортажі про російську агресію в Україні та її наслідки. Об'єктив фотокамери чернігівця Сергія Тарабари зафіксував урок музики в розбомбленому класі двадцять першої школи.
Ще з одним колегою ми ходили, фотографували цю школу повністю, документували все, що там зробили рашисти. От, і коли ходили по поверхах, почули музику. Така ось вийшла фотографія непостановочна, мить спіймана і така емоційна.
Ця робота нашого земляка відзначена на конкурсі золотою медаллю. Фотографія киянки Тетяни Барвінської, на якій Валерій Залужний віддає останню шану легендарному українському воїну да Вінчі, удостоєна гран-прі.
Такий сюжетний вийшов хороший, і вибирали журі міжнародне, тобто вибирали разом. Це не лише моя думка, і зупинились на цій роботі, на, на гран-прі.
Міжнародна виставка Life Press Photo вже виставлялася в Рівному. До кінця березня експозицію можуть оглянути чернігівці. Далі вона подорожуватиме містами України.
Я вже не уявляю себе без музики. Неважливо, буде це цей інструмент чи якийсь інший. Але це завжди буде.
Самим першим інструментом було, е, був рояль, який якимось дивом опинився у моєї бабусі в Харківській області, в місті Богодухів. І для мене це був як якийсь космічний корабель. Я влаштовував собі там е, місце для спання, я спав під ним. Бабуля дозволяла робити все з ним, все, все що завгодно, тому в якийсь день я розмалював е, всі клавіші до ре, мі, фа, соль, ля, сі. І оце перше знайомство з таким з музичним інструментом, зі справжнім, було саме з роялем. А, а пізніше, коли батьки вже побачили, що да, якісь у дитини є музичні здібності, е, привели мене до другої музичної школи в місті Чернігів. І знов таки, дякуючи е, бабусі, яка от зберігала всі інструменти, і був такий зелененький баян, на якому ще ну, декілька десятків років тому вчилась моя мама. Чомусь мені було страшно, що я не буду бачити ліву клавіатуру в баяні. Ми ще можемо якось подивитись направо, але не можемо вліво. І я думав, що це ну, щось таке неможливе. А, але потім, дякуючи Миколі Васильовичу Олексієнку, а, викладачу моєму першому, єдиному, який був протягом навчання в музичній школі, перші якісь концертні виконання були у мами на роботі, де вона працювала з дітками, і там під новорічні свята вона мене просила якісь там новорічні пісеньки вивчити, я приходив і вже там акомпонував. Було таке, що я чекав, коли вже закінчиться цей п'ятий клас музичної школи, і нарешті я буду вільний від того, бо навчання в музичній школі передбачає не тільки заняття на музичному інструменті, це ще є сольфеджіо, музична література, і чомусь ці предмети з ріку в рік були по суботах. І от, власне, коли всі мої друзі з двору або однокласники, вони йшли кудись на футбольне поле, або взимку, наприклад, кудись на гірки, королівські гірки, <laughs> наші відомі, ще кудись, лижі. Я брав свою папку з цими нотами і їхав до музичної школи на сольфеджіо. Насправді, от саме в той рік я дуже чекав, коли закінчиться музична школа, і насправді я ну, не збирався на той момент пов'язувати своє життя з музикою. Зараз смішно згадувати, це був якраз рік, коли Чернігівське музичне училище мали перейменовувати в музичний коледж.
Мені здається, в той рік тоді так це і не сталося, це сталося потім вже пізніше. Але оце слово коледж мені чомусь асоціювалось от з якоюсь Британією чи ще з чимось. Тобто, ну, дитина п'ятнадцять років, підліток, от в музичному училищі чомусь я не хотів вчитись, а от в музичному коледжі вже спробував би. І я знав, що там є ще вечірня школа, в мене гарні успіхи були, я там на якісь олімпіади районні перемагав по фізиці, по математиці. Я чомусь так вирішив, що я спробую музичний коледж, а якщо мені не сподобається, то, то через два роки поступлю до університету на якийсь математичний фізмат чи щось таке. В училищі, коли я почав займатися, і всі навколо, ну тобто потрапив в інше таке середовище, та, там, де всі займались, і я зрозумів, що є дуже багато моїх однокурсників, інших студентів старших курсів, які насправді грали краще, ніж я. І це стало таким, ну, великим стимулом. Вже моя викладачка по музичному училищу Ангеліна Олександрівна Стрига мене переконала, що в мене є до цього, скажімо, хист. А, і тоді от почались, да, от такі от, е, заняття просто, ну, просто кожного дня. І в якийсь момент, мабуть, вже мозок зрозумів, що іншого вибору немає, що це буде все одно. І тому краще, краще все це швидше сприймати і швидше е, вдосконалюватись. На третьому курсі я поїхав на всеукраїнський конкурс, місто Полтаву, і там мені дали перше місце. До того було, був час, знов-таки, треба було придбати інструмент. В ті часи це теж було великі гроші. І зараз вони коштують, але тоді це було, ну, щось взагалі не непідйомне, як казали. От, тому вдячний своїм батькам, що вони е, десь знайшли ті гроші і, ну, не побоялися зробити таку, як зараз кажуть, вже інвестицію. В квартет Різоля я прийшов у дві тисячі другому році після першого курсу вже музичної академії в Києві. І, власне, мій викладач, професор Сергій Грінченко, він був керівником квартету на той час. І так склались обставини в них, що В'ячеслав Самофалов, він пішов з квартету, і на той час вони розглядали різні кандидатури, і Сергій Степанович запропонував мене.
Дав мені кілька партій, щоб я їх повчив, і потім я вже прийшов в колектив, пограв, і врешті от з літа дві тисячі другого року я вже до весни дві тисячі двадцять третього року я, виходить, двадцять один сезон пропрацював е, в квартеті. Можливо, по багатьох якихось питаннях все більше і більше наші думки і наші якісь творчі цілі, пріоритети, вони розходились, і в якийсь момент я зрозумів, що, ну, скажімо, що краще буде без мене. Це для мене така ще одна консерваторія була, от якраз гра в квартеті, так, тому що я прийшов студентом і, і багато чому навчився там саме в квартеті. І знов таки, дякуючи, от, ну, скажімо такій постановці питання мого викладача Грінченка, все так складалося, що бувало таке, що ми могли поїхати на гастролі кудись на тиждень, і ми там, ну, абсолютно вільно спілкувались всі як, як колеги. Але потім ми повертались до Києва, і наступного дня в мене мала бути спеціальність у того ж таки Сергія Грінченка в консерваторії. І я приходив на спеціальність, і він казав, ну от давай, грай. І потім я, ну, зрозумів, що ці речі, ну, дуже добре було, що от якраз він їх розділяв. І врешті в квартеті ми через деякий час вже от були майже повноправними колегами, але весь той час, протягом якого я працював, але ще закінчував навчання в консерваторії, я був е, таким слухняним студентом. Застала війна зовсім несподівано.
Хоч і всі багато про це говорили. І ніби воно все було в повітрі, але я живу за містом, за Києвом, в великому новому будинку на чотирнадцятому поверсі. Тобто в мене такий з балкону весь цей театр військових дій було видно, як залітали всі ці гелікоптери на Ірпінь, бої артилерії, особливо це вночі все було видно. На третій день, пам'ятаю, якось було так дуже ясно на небі і було вже дуже тихо. Я подумав, можливо, вже ну, якось якимось чином це буде врегульовано. І потім скрізь усе от ясне небо побачив такий слід білої ракети. Просто за секунду вона розрізала небо на двоє. І, і буквально за годину в новинах вже показали, що ракета прилетіла в житловий будинок перше. І тоді я зрозумів, що я ну, не можу лишати своїх двох дітей неповнолітніх, синів тут. І ми поїхали до родичів в Хмельницьку область. Врешті ми там півтора місяці майже пробули. От. Потім вже в кінці травня я був в Києві, і почалися вже якісь е, перші спроби перших якихось концертів. Тобто філармонія почала в тих умовах, яких є, починати працювати. Бандонеон – це окрема історія, вона розпочалась трішки раніше, під час цього локдауну, та, і ковіду. Я подумав, що от зараз багато купа вільного часу, що, а я давно придивлявся до цього інструменту, от таким чимось він мене ну, манив до себе. І врешті так все склалося, що я знайшов старий інструмент, почав його, розібрав спочатку, щоб його відреставрувати. Ще не знав на той момент, чи я зберу його взагалі назад, чи ні. І цим я от влітку, коли був ковід, займався в себе в гаражі. Коли вже зібрав і настроїли його всі голоси, нарешті я зрозумів, що я мало що на ньому можу зіграти. І тоді знов-таки все було онлайн. Я знайшов одного випускника по класу якраз бандонеону із консерваторії у Буенос-Айресі в Аргентині, і десь попросив його, я йому розповів, кажу, що я професійно граю на акордеоні, на кнопковому, на баяні, от, але хочу, щоб ти мене ну, розповів якісь секрети, які саме потрібно знати, щоб грати на цьому інструменті.
Зараз під час війни я Чернігів, можливо, перше місто, про яке я завжди вишукую новини, чи все тут добре. Бажаю всім чернігівцям залишатись такими ж незламними, як в перші місяці цього повномасштабного вторгнення. І попри все, що ворог намагається зробити нам, от залишатись такими ж незламними, вірити в нашу країну і в наші Збройні сили, і, і просто берегти це чудове, красиве, древнє місто.
тридцять п'ять рідкісних предметів з фондів Чернігівського історичного музею доповнили експозицію перехрестя в музеї шведської армії в Стокгольмі. Шляхи України та Швеції неодноразово перетиналися впродовж тисячоліття. Про давні військово-історичні зв'язки свідчать археологічні знахідки, документи з музеїв, архівів та бібліотек обох країн, які представлені на цій виставці. Зокрема, оригінальні експонати з фондів шістнадцяти українських музеїв та заповідників.
З часу повномасштабного вторгнення саме Росії на територію України це перша міжнародна виставка, в якій безпосередньо Чернігівський обласний історичний музей бере участь.
Знакову міжнародну музейну подію відкрив король Швеції Карл шістнадцятий Густав. Разом з королевою вони оглянули виставку. Представлені експонати, зокрема й колекція Чернігова, вразили почесних гостей.
Звісно, це коштовні речі. Такі предмети на сьогодні збереглися, тобто штучно, тобто в одному екземплярі.
На виставці демонструється меч десятого-одинадцятого століття, знайдений біля Шестовиці. Привертають увагу одяг, взуття, прикраси, побутові речі представників козацької старшини з колекції Василя Тарновського, яку меценат передав чернігівцям.
Це предмети, які репрезентують фактично шведсько-українські відносини. Унікальний предмет витвір українського бароко часів гетьмана Івана Мазепи, срібна шата Троїцько-Лінської ікони Божої Матері, найбільший експонат саме цієї виставки і яскравий приклад україно-шведських відносин. Ну, якраз ми знаємо, був укладений безпосередньо за особистої участі шведського короля Карла дванадцятого і Івана Степановича Мазепи на території саме Чернігівщини.
Виставка в музеї шведської армії діятиме щонайменше рік.
дев'яносто шоста церемонія вручення премії «Оскар» стала тріумфом для українського кінематографа. Ця історична подія відбулася в театрі «Долбі» у Голлівуді в ніч з десятого на одинадцяте березня. Експерти визнали фільм «двадцять днів у Маріуполі» переможцем номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм». У ньому журналісти задокументували звірства, які чинили рашисти у процвітаючому місті. Один з авторів стрічки, лауреат Пулітцерівської премії Мстислав Чернов, у своїй промові заявив.
This is the first,
Це перший. Це перший Оскар в українській історії.
this is the first Oscar in the Ukrainian history. And I'm honored, I'm honored.
І для мене це честь. Але, мабуть, я буду першим режисером, який на цій сцені скаже: я хотів би ніколи не створювати цього фільму.
But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never made this film. I wish
Я хотів би
to be able to exchange this to
проміняти це на те, на те, щоб Росія ніколи не напала на Україну, ніколи не окупувала наші міста.
Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. To, I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Я віддав би цю нагороду за те, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співгромадян-українців.
I wish for them to release all the hostages, all the
Я віддав би це, щоб вони звільнили всіх заручників, всіх солдатів, які боронили свою землю, всіх цивільних, хто зараз у полоні.
soldiers who are protecting their lands, all the civilians who are now in their jails. But I cannot change the history, cannot change the past.
Але я не можу змінити історію, не можу змінити минулого. Але ми всі разом,
But we all together, you, I'm on, among you, some of the most talented people in the world, we can make sure that the history record is set straight and that the truth will prevail, and that the people of Mariupol and those who given their lives will never be forgotten.
ви одні з найбільш талановитих людей у світі, ми можемо переконатись, що історія не переписується, і правда переможе. І люди Маріуполя, і ті, хто віддав своє життя, ніколи не будуть забутими.
Because cinema forms memories, and memories form history.
Тому що кіно формує спогади, а спогади формують історію. Тож дякую вам всім і всій команді.
So thank you all, and thank you all. Thanks to Ukraine.
Дякую Україні.
Slava Ukraini.
Слава Україні!
двадцять днів у Маріуполі називають хронікою пекла. Людську ціну війни розкрито, писало Sunday Times, а видання New York Times назвало цю стрічку більше, ніж унікальний запис конкретних злочинів. Команда творців змусила світ говорити про Маріуполь та подивитися фільм.